Друзі, всім привіт, з вами voodoo ecom, і сьогодні ми розберемо дуже простий, але дуже ефективний магазин, який продає на платформі Shopify по моделі дропшипінгу із Китаю, і заробляє він в середньому від ста тисяч доларів кожного місяця без жодних вкладень в платну рекламу. Поїхали! І почнемо ми з воронки цього магазину. Він продає з допомогою органічного дропшипінгу. Нагадаю, що це таке. Це коли ми створюємо Instagram-аккаунт, публікуємо в ньому кожного дня різні відео з одним продуктом або декількома продуктами, які ми хочемо продавати в нашому магазині. Цей процес продажів називається органічний дропшипінг або органічний трафік для Shopify дропшипінгу. І це дуже популярна зараз бізнес-модель залучення клієнтів в наш Shopify магазин, не використовуючи платну рекламу. Бо зазвичай, якщо говорити про платну рекламу, то на неї ми зазвичай закладаємо додатково цілих тридцять відсотків від загального бюджету на продаж одного продукту. Тут цих витрат абсолютно немає. Ми зараз розберемо, як цьому магазину вдається це робити. І в кінці відео ви зрозумієте, що нічого тут складного немає, і таку історію може повторити абсолютно будь-хто, працюючи навіть самостійно. Зрозуміло, що в перший місяць досягти там сто-сто п'ятдесят тисяч доларів в продажах ми не зможемо, але вийти на якісь там п'ять-десять тисяч доларів в продажах з маржинальністю п'ятдесят відсотків, що є цілком реальним в дропшипінгу з допомогою органічного трафіку, це цілком ймовірно. Магазин у нас називається Out of Decor, він публікує кожен день різні відео для абсолютно різноманітних продуктів, які можна знайти. Таким чином, вони просто тестують дуже-дуже-дуже багато різних продуктів із багатьох різних категорій. Чому мені подобається підхід цього магазину? Він ще називається такий General Store, тому що тут немає чіткої якоїсь ніші, і за допомогою цього можна тестувати абсолютно різні продукти із різних ніш. Тут ми бачимо запальничку або підставку для вина, або, вірніше, ем, якийсь декантор або пляшку для вина, якусь палатку, іграшку дитячу, е, підставку для айфона. Дуже-дуже багато різних продуктів, е, прям дуже-дуже багато всього трендового, і дев'яносто відсотків продуктів для них, я знаю, навіть є і One Product Store, і Niche Store, але вони тестують тут і продають абсолютно все. Давайте подивимось, скільки ж роликів вони вигля-, викладають кожного дня. Так, ось це відео викладено у нас сім годин тому. Наступне відео викладено шістнадцять годин тому, наступне викладено дев'ятнадцять годин тому. Далі двадцять одна година тому. В середньому п'ять відео в день вони викладають з різними продуктами. Таким чином вони можуть протестувати буквально п'ять продуктів кожного дня. І я бачу, що ці продукти набирають досить велику кількість переглядів. Якщо пролистати в самий низ, ми цього робити не будемо, тому що тут десять тисяч дописів, цей магазин існує вже дуже давно. Це говорить про те, що як такого вигорання продуктів тут немає, тому що продукти тестують постійно. І це насправді дуже крутий кейс. Ви можете почати продавати абсолютно що захочете.
Всі відео, які ми тут бачимо, це навіть не власно створений контент. Це відео, які брались або якихось інфлюенсерів, які продавали цей продукт, або у постачальників, або з Тіктоку, або з Рілсів, з якихось інших аккаунтів, або це відео просто, які можна знайти у постачальника цих продуктів, наприклад, на тому ж Аліекспресі. Відео тут дуже багато, продуктів тут дуже багато. Як відбувається воронка продажів? Наприклад, давайте візьмемо ось цю там терку. Ось така терка, вона набирає популярності, ну тут не дуже популярне відео, всього п'ять днів тому виставлено. І зразу потенційний клієнт розуміє, що для того, щоб цей продукт купити з таким класним, простим, зручним функціоналом, який дуже швидко шинкує цю моркву, для цього треба просто зайти в Link in Bio. Давайте це зробимо, пройдемо по шляху користувача. Людина десь в рекомендації умовно бачить цей Reels, листає, ну, ну точно кожен з вас, хто дивиться це відео, точно листав Reels, бачив подібні відео, і людина переходить в Link in Bio, вірніше на профіль Link in Bio. Переходимо сюди і бачимо, у нас тут є зразу Become Affiliate, ну це магазин, який вже досить масштабний, досить відомий, з ним вже можуть працювати певні інфлюенсери. І тут зразу можна через Linktree або один із сервісів шорт-лінків таких невеличких, можна зразу пошукати продукт, який ти знайшов в Reels, або знайти його серед ось цих продуктів. Цю терку можна легко знайти, п'ять in один мульті якийсь там слайдер. Зразу переходимо на сайт і опиняємось на Shopify магазині з цією теркою. Тут їх насправді є, я бачу, дуже багато, тому що в цьому магазині продуктів дуже-дуже-дуже багато. Зразу мене перекинуло на англійську мову, пропоную перейти на англійську, щоб було трохи зручніше. І так само поміняти валюту з української на United States долар. Угу. Так, United States долар. Є. Продукт коштує п'ятдесят доларів, можна оплатити з допомогою Shopify Payments. Магазин, як бачите, дуже і дуже простий, як такої складної сторінки продукту тут немає. Тут є різні апсейли, теж зі схожими продуктами, схожими терками, їх можна передивитися або теж додати собі в корзину. Також у нас є тут певні відгуки про кожен з цих продуктів, звичайні відгуки, відгуки з фотографіями. Ну, ці відгуки фейкові, вони додані просто з AliExpress. You may also like, це ми вже говорили, і теж можна далі провалитись в інші бестселери продукти. Їх тут просто неймовірна кількість, можна знайти на Shop by Collection і передивитися, що тут категорій продуктів дуже багато. Це Home Stuff, Home Decor, Home Gadget, Home Fitness, якісь орнамент декори, що у нас якісь коври є, у нас є фурнітура, у нас є інструменти, безліч продуктів. Магазин ем, спеціалізується просто на продажу різноманітних товарів для дому. Так званий General Store, як я говорив на початку. Бачите, тут є абсолютно все. За скільки такий магазин можна створити? Ну, Як на мене, не враховуючи додавання продуктів, тому що їх тут, напевне, тисячі, ну, можливо, до тисячі, а можливо, сотні. Не рахував, це можна окремо подивитись. Але якщо говорити про час на створення такого магазину, просто зібрати по структурі, ну це десь один день роботи. До речі, у мене тут є відео, де я розповідав, як створювати магазини для Shopify дропшипінгу, подібні на цей. І насправді нічого тут складного немає. Всі продукти легко можна імпортувати з платформ з постачальниками, з AliExpress, звідки воно все їде. сто відсотків цей магазин не має своїх власних складів, тому що тримати на складах величезну кількість продуктів абсолютно немає змісту. Саме тому він продає по системі дропшипінгу, він просто підключений до сервісу з постачальником, і коли хтось створює замовлення якогось продукту, наприклад, ось цієї запальнички, то це замовлення автоматично відправляється, коли я його оплачу і куплю, вона переноситься на склад постачальника, який підключений до цього магазину. Постачальник одразу відправляє цей продукт нашому клієнту, який лишив дані доставки при купівлі цього продукту. Продукт йде до клієнта, гроші у нас вже, по суті, на рахунку. Закупівельна вартість, наприклад, ось цієї запальнички, можемо зараз подивитися, скільки вона коштує. До прикладу, я зайду на AliExpress і покажу, як можна легко знайти цей продукт, наприклад. Або цей душ подивимося ще. Я просто роблю скріншот запальнички і вставляю її в пошук на AliExpress. Така запальничка коштує п'ять-вісім доларів на AliExpress. Ну, до десяти доларів вона буде вартувати. Тобто вони тридцять доларів заробляють з продажу одного продукту ось цієї запальнички. Якщо ти хочеш теж зрозуміти, як працює ця бізнес-модель, як теж навчитись робити подібні магазини, як шукати такі продукти, як знаходити сервіси з постачальниками, які автоматично підключаються до цього магазину і замість тебе будуть брати на себе всю логістику по продукту в повному автоматичному режимі, то я запрошую тебе на наш безкоштовний майстер-клас, який присвячений Shopify дропшипінгу, де ми розповідаємо не тільки про це, а й про різні методи залучення клієнтів, в тому числі і методи з допомогою платного трафіку, з допомогою таргетованої реклами в Фейсбуці, або як запустити подібний до цього органічний спосіб залучення клієнтів з допомогою створення інстаграм-профілю і публікації в ньому віральних відео з продуктами, які будуть генерувати постійний потік клієнтів на твій Shopify магазин. Запрошую обов'язково приєднатись, майстер-клас повністю безкоштовний, купу крутої, цікавої інформації. Перше посилання буде одразу під цим відео. Ось такий душ-світильник, який коштує тут прям тридцять одну тисячу гривень. Ну, давайте щось дешевше подивимось. Якийсь home decor можна подивитись. Ось такий Floating Anti-Gravity Globus за сорок чотири долара, сорок п'ять доларів. Він буде вартувати в, на AliExpress, вірніше.
Він тут коштує двадцять доларів. В середньому тут двадцять доларів вони заробляють з продажу одного продукту. Давайте подивимось ще якийсь продукт. Давайте подивимось ось цю нашу терку для моркви. Вона коштує п'ятдесят доларів. На Аліекспресі цей продукт у нас буде коштувати дев'ятнадцять доларів. От, дванадцять-дев'ятнадцять доларів. Тут теж тридцять доларів приблизно вони заробляють з продажу одного продукту. Ну, плюс-мінус тридцять доларів. У нас ще йде два відсотки комісії Shopify Payments, тому що у них стоїть саме ця платіжна система. Ну і крім цього, вони ще платять, напевно, у них середній тариф Shopify, за який вони платять приблизно там сто доларів в місяць. Це просто за весь магазин, за всі продажі. Це зрозуміло, що не з однієї продажі. Тому магазин заробляє дуже і дуже непогано. Давайте подивимось далі і копнемо трошки глибше, звідки ж у них приходить трафік, тобто звідки у них приходять клієнти в цей магазин. Для цього я буду використовувати сервіс SimilarWeb. Це сервіс, який дозволяє проаналізувати кількість юзерів, кількість сесій, ну, які заходять на цей сайт. Кількість людей, які переглядають цей сайт. Я ввів сюди в пошук, в безкоштовній версії ввів пошук і побачив, що тут цілий один мільйон сесій по магазину. І дивлячись на графік, ну, він дуже-дуже-дуже непоганий. І якщо дивитись навіть на графік, то в середньому там у них з п'ятнадцятого за тиждень в середньому двісті тисяч людей відвідує сайт. І здається, все виглядає дуже і дуже класно. Я спочатку подумав, що такий магазин може заробляти просто мільйони доларів в місяць, але ні. Якщо ми подивимось трошки нижче і подивимося, що у нього основні джерела трафіку – це Індія. А в Індії трафік неякісний. Люди просто цікавляться цими відосами, там велика кількість населення в Індії, люди дивляться, але люди там не купують, люди там не готові оплачувати в онлайні. Тому я зразу ці тридцять три відсотки відкидаю. І пропоную порахувати нам, скільки ж продажів цей магазин робить, якщо ми будемо використовувати тільки трафік США. До речі, якщо ти дивишся це відео і не підписаний на наш канал, рекомендую підписатись. У нас тут дуже багато різного цікавого про Shopify дропшипінг, про те, як почати заробляти за допомогою продажу подібних продуктів на подібних магазинах з допомогою бізнес-моделі Shopify дропшипінгу. У нас є і купу відео із обзорами магазинів, і історії успіху звичайних людей з України, і розбіри магазинів моїх підписників, ну, безліч крутого контенту, який точно допоможе тобі зрозуміти, як це працює, і теж запустити подібний магазин на Shopify. Також не забувай поставити лайк цьому відео, якщо виникли якісь питання, то задавай їх в коментарях. Ми всі коментарі читаємо, на всі коментарі даємо відповіді.
У нас мільйон сесій, із них чотирнадцять відсотків це трафік США, це приблизно сто сорок тисяч людей із США заходять на цей сайт. Тут я не буду рахувати ні Німеччину, ні Сингапур, ні Саудівську Аравію. Візьмемо тільки США, тому що це один із найпопулярніших ринків, там люди точно, які цікавляться цими продуктами, якщо вони дивляться ці рілси, їм точно хочеться це купити, вони переходять на сайт і вони зазвичай купують. США взагалі це найкраща країна для старту вашого бізнесу в сфері електронної комерції, в тому числі в Shopify дропшипінгу. Тому, ну, у нас всі магазини продають в основному тільки на США. Ми знаємо загальну кількість людей, які заходять на сайт. Тепер нам потрібно знати, яка конверсія цього сайту. На основі мого досвіду, досвіду там, наших студентів, які у нас навчаються, теж запускають там подібні магазини з органічним трафіком на Shopify, то я можу сказати, що середня конверсія від одного до трьох відсотків в органічному дропшипінгу. Може бути менше трошки, може бути більше. Візьмемо, наприклад, серединку, це там два відсотки конверсії. один відсоток від ста сорока тисяч людей – це тисяча чотириста продажів. Ну, множимо на два, тому що у нас два відсотки, і виходить дві тисячі вісімсот продажів. Середній чек в цілому в цьому магазині, мені здається, там, я дивлячись на продукти, які у них найкраще продаються через сервіс Niche Scraper, то це п'ятдесят доларів. п'ятдесят доларів середній чек в магазині. Якщо навіть брати ці п'ятдесят доларів і множити на кількість продажів, які цей магазин робить за один місяць на США, то у нас виходить дві тисячі вісімсот, множимо на п'ятдесят доларів, і виходить сто сорок тисяч доларів в продажах за один місяць тільки з ринку США, якщо ми візьмемо середній чек п'ятдесят доларів. Це прям дуже непогані результати. Враховуючи маржинальність цих продуктів, яку ми дивились через AliExpress, вона там приблизно шістдесят-п'ятдесят відсотків. Таким чином, цей магазин сто відсотків заробляє більше шістдесяти тисяч доларів чистими кожного місяця, без, ну, жодних, зрозуміло, що витрат на платну рекламу. Єдине, що вони роблять, це мають Shopify магазин з купою продуктів, вони мають свій Instagram-профіль, в якому виставляють кожен день різні продукти, які вони, ну, вважають, що вони можуть продаватись. По суті, тестують дуже багато продуктів. Якщо якийсь продукт гарно починає продаватись, вони починають більше підкидувати і робити відео з цим продуктом. Ну, не робити, а знаходити їх в мережі і так само додавати, додавати. Це дозволяє збільшити кількість переглядів, збільшити кількість потім трафіку на сайт, і таким чином з конверсією два відсотки вони роблять ще більше продажів цього продукту або інших продуктів. Тому результати по цьому магазину мені дуже подобаються, п'ятдесят тисяч доларів чистими. Я впевнений, що тут не працює величезна команда, тут працює буквально декілька людей, хтось шукає продукти, хтось шукає для них відео, хтось там публікує, хтось обробляє замовлення або працює на customer support, обслуговуючи клієнтів, які вже купили у вас в магазині. На їх об'ємах це вже потрібно робити. Тому, як на мене, ще одне класне підтвердження і доказ того, що Shopify Dropshipping – це дуже класна, перспективна та мегапрофітна бізнес-модель, якщо вона працює у зв'язці з органічним методом залучення клієнтів з допомогою просто публікації п'яти відео в день на профілі Instagram. Ось такий успішний і дуже простий магазин на платформі Shopify, який називається Out of Decor. Всі посилання обов'язково лишу під цим відео. З вами був voodoo ecom, Дмитро, всім па-па.